Ой, в серпні може бути біда. Сьогодні ми покажемо всі нюанси, які нас лякають по біткоїну, поділимося критичними точками, вище яких ми будемо все-таки очікувати продовження росту, а також поділимося, чому ми будемо купляти альткоїни в той момент, коли біткоін падає. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми проглянемо наш основний сценарій на серпень, про який ми говорили у попередньому відео. І якщо вам буде мало інформації про біткоін і ефіріум, реєструйтеся на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, яке є в описі під даним відео. Приєднуйтеся до закритих стрімів, а також майте можливість копіювати наших торгових ботів, які дуже добре себе показують в той час, коли на ринку немає ніякої двіжухи. Як у нас закрилася місячна свічка в липні? Як бачите, липень не був дуже рясним місяцем для росту, звісно, ми оновили історичні максимуми, але бачимо, що протягом липня ціна біткоїна рухалася в діапазоні менше ніж п'ятнадцять відсотків. І свічка за місяць закрилася з ось такою шпилькою, яка, по суті, займає половину всієї місячної свічки. Не дуже впевнений ріст, і, в принципі, в процесі оновлення історичних максимумів ми не бачили якихось сплесків емоцій у вигляді об'ємів, активних імпульсів росту. Все це відбувалося, таке враження, що по інерції, штучно, і це трохи лякає. Якщо протягом серпня ціна біткоїна впаде нижче ста п'яти тисяч доларів, то, на нашу думку, вже перебивати історичні максимуми в двадцять п'ятому році по біткоїну буде дуже складно. Тому для продовження росту, навіть такого слабкого, який зараз триває, по суті, з квітня двадцять п'ятого року, дуже важливо втримати теперішній слабкий тренд росту, не опускати ціну нижче, умовно, ста восьми тисяч доларів. Тест цього рівня допускається для того, щоб продовжувати рости, пхати ціну вверх і оновлювати нові історичні максимуми. Не знаю, як вас, а мене дуже бентежить ось цей ріст від березня двадцять п'ятого року, який максимально слабкий, який не може нормально встановлювати нові локальні максимуми і просто повзе недалеко від глобальної трендової лінії, від якої біткоін з двадцять третього року постійно відштовхується вверх. Тут неозброєним оком видно, наскільки складно, починаючи ще з двадцять четвертого року березня, оновлювати нові максимуми покупцям. І те, що зараз у нас на двотижневому таймфреймі починається ось такий локальний розворот, поки що не дуже потужний, на маленьких об'ємах, без великого тиску, проте треба бути дуже уважним і концентруватися знову ж таки на діапазоні ста восьми тисяч доларів. Ми допускаємо маніпуляцію, що продавці можуть спробувати оновити локальні мінімуми двотижневої свічки, завдяки якій оновилися історичні максимуми. І якщо тут ми побачимо хороші об'єми, це буде сигнал того, що у нас може продовжитися ріст. Проте зараз впевнено інвестувати в біткоін ми не можемо порадити. Самі купуємо біткоін тільки за допомогою бота, який його готовий скуповувати в тридцятивідсотковому діапазоні. І чим вище зараз знаходиться ціна, тим ордери менші.
Тому що ми добре розуміємо, наскільки потужно вміє біткоін падати в свій час і як давно він вже цього не робив. Ще один факт, який нам дуже не подобається і лякає сильним ймовірним падінням, це минула тижнева свічка. Зверніть увагу, що у нас після оновлення історичних максимумів було дві ось таких невпевнені свічки, які натякали на ймовірне продовження консолідації. Проте на маленьких об'ємах минула тижнева свічка поглинула повністю ось цю локальну консолідацію, і е, покупці поки що не мають сили навіть затестити діапазон сто вісімнадцять тисяч доларів. Тому на даний момент е, з теперішнього паттерну на менших таймфреймах вище ніж сто вісімнадцять тисяч доларів ми не чекаємо за біткоін, і тест такого діапазону буде сигналом особисто для нас відкривати шорт-позиції, ставлячи е, за історичний максимум стоп-ордери. Ну і знову ж таки об'єми торгів. Перед вами тижневий таймфрейм. Подивіться, об'єми просто постійно падають на рості ціни. Ця дивергенція дуже неприємна. На триденному таймфреймі неозброєним оком видно, що діапазон е, сто дванадцять тисяч доларів не має такої сили, щоб продовжити ріст оновлення максимумів. Максимум, на що ми розраховуємо з даного діапазону, це знову ж таки тест сто вісімнадцять, і то е, це ще позитивний сценарій. Тобто е, більш реалістичний сценарій на триденному таймфреймі виглядає так, що е, ми просто продовжимо своє падіння, оновимо мінімум нижче сто одинадцять тисяч доларів і затестимо край важливий діапазон сто вісім тисяч доларів. Це, по суті, діапазон, звідки був організований останній імпульс, і якщо цей діапазон втримується, тренд тримається. Якщо він не втримується, пробивається нижче, біток падає там на сто, наприклад, то далі ми вже чекатимемо більш глобальний розворот ринку, якусь таку широку консолідацію біткоїна з ймовірним ще одним ретестом сто вісімнадцять тисяч доларів і продовженням падіння. Поки що ми не можемо ставити цей сценарій як основний, оскільки який не який тренд росту, він ще поки що тренд росту. І дивимося просто на критичні точки, тримаємо на пульсі сто вісім тисяч доларів і тоді прийматимемо торгові рішення, коли побачимо ціну і реакцію ринку на тест даного діапазону. Перед вами дванадцятигодинний таймфрейм. Давайте заберемо фіолетову зону і покажемо ще один локальний рівень. У нас була консолідація, яку ми показували вам тільки що на тижневому таймфреймі. Ось вона. Цю консолідацію не досить впевнено пробили вниз, але і покупці не змогли взяти під контроль ситуацію і повернути ціну в межі цієї консолідації. Тому з такого паттерну ми не бачимо якогось великого потенційного росту біткоїна з теперішніх цін, і щонайменше тест ста восьми тисяч доларів для нас поки що є основним сценарієм, який ми чекаємо, і під час тесту якого ми будемо намагатися закуповувати сильні альткоїни. Якщо ви хочете щодня отримувати ось такий огляд ринку тільки в текстовому варіанті, а також бачити наші потенційні середньострокові трейди, приєднуйтеся в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Після сильного падіння домінування біткоїна від кінця липня зараз новий ріст виглядає не надто сильний.
Є шанси, що ми затестимо діапазон шістдесят три і п'ять відсотків, проте далі ми будемо очікувати від домінування біткоїна падіння, щонайменше в діапазон десь п'ятдесят шість і шість відсотків. Відкриємо більше таймфрейм. Так, зона п'ятдесят п'ять і п'ять, п'ятдесят шість і шість, ось ця зона. Це е, зона, куди спокійно може продовжити падати домінування біткоїна. Зверніть увагу, як класно виглядає імпульс, проторговка, імпульс. Ось на цьому імпульсі ми хочемо взяти альткоїни, і ми думаємо, що під час цього імпульсу біткоін буде знаходитись на своїх локальних мінімумах десь біля ста восьми тисяч доларів, а альти, особливо ті, що ще не стріляли, матимуть можливість хоч трошки реалізуватися. А ось графік домінування ю ес ді ти. Е, наша хвиля падіння по домінуванню ю ес ді ти остання виглядає не дуже впевнено. Ми чекали продовження падіння в діапазон три і вісім. Тут логічно, оскільки у нас, по суті, домінування ю ес ді ти ходить в діапазоні три і вісім, шість і вісім, починаючи з березня двадцять четвертого року. І тут ми трішки не дійшли. На нашу думку, є перспектива продовження локального росту домінування ю ес ді ти в діапазон чотири і вісім. В принципі, цей діапазон незмінний від нашого основного прогнозу на серпень, який ми знімали відносно недавно. Залишимо посилання обов'язково в описі під даним відео. Е, і ще один локальний ріст ми чекаємо по домінуванню, е, по домінуванню ю ес ді ти. Проте без тесту три і вісім відсотків ми не віримо, що, е, крипта буде знову розвиватися, розвертатися в якусь глобальну криптозиму. Тому, е, теперішнє падіння біткоїна ми використовуватимемо Тому теперішнє падіння біткоїна ми використовуватимемо для того, щоб зайти в лонг-позиції середньострокові по альтах і зловити, на нашу думку, останні імпульси росту, які можуть бути у двадцять п'ятому році. А ось ще одне підтвердження, що альти мають можливість ще скоригуватися, проте після цього є шанс знову тестити діапазон один і один трильйон доларів. Перед вами капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Тут е, чітко видно, що у нас була красива хвиля росту з червня двадцять п'ятого року, і зараз всього-навсього відбувається корекція. Корекція до діапазону, е, в принципі, вже прийшов, прийшла капіталізація до першого діапазону, звідки може йти розворот, і зараз ми будемо його ретестити. Проте ми допускаємо, що капіталізація може впасти ще і до вісімсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Умовно, з теперішньої ціни до вісімсот п'ятдесяти це ще мінус десять відсотків. Враховуючи волатильність альтів, вони мають ще шанс впасти на десять-тридцять відсотків. І після того ми чекатимемо ще один ріст і спробу пробивати історичний максимум від двадцять четвертого року. А шанс продовження росту альткоїнів чітко демонструє нам ефіріум. Зараз перед вами двотижневий таймфрейм, і тут добре видно, що ріст, який відбувся від квітня двадцять п'ятого року, зовсім недостатній навіть для того, щоб просто відкоригувати потужну хвилю падіння ефіріуму, яка тривала від двадцять другого року.
Тому все, що ми чекаємо від ефіріуму на даний момент, дивлячись на те, що у нас утворилася консолідація, яка може розторгуватися вниз, це локальне падіння ефіріума не більше, ніж на вісімнадцять-двадцять відсотків теперішньої ціни і продовження росту. В принципі, основний сценарій, який ми малювали, хоча б до нуль нуль чотири він буде відпрацьовувати. Зараз ефіріум на денному таймфреймі виглядає як такий, який ще не закінчив свою корекцію, яка почалася з кінця липня. У нас є діапазон три тисячі триста доларів, з якого ми запускали локальних лонгових ботів. І також у нас є діапазон три тисячі доларів, який, на нашу думку, має бути кінцевою ціллю корекції ефіріума. Зараз ми запустили ді ес ей бота, який повинен, починаючи з теперішнього діапазону і до дві тисячі дев'ятсот доларів закуповувати ефіріум і фіксувати в той момент, коли середня ціна ефіріуму, який був закуплений, буде один відсоток. Тому ідеальний сценарій – це корекція ефіріуму до трьох тисяч доларів і продовження росту вже з оновленням максимумів і росту вище, ніж чотири тисячі сімсот — чотири тисячі вісімсот доларів. Можливо, ефіріум залишиться у консолідації десь у діапазоні три тисячі триста, тоді будемо оновлювати наш сценарій, проте поки що наш основний сценарій – це продовження падіння більш глибшої корекції по ефіріуму. Це буде дуже корисно для того, щоб розгрузити трошки покупців, особливо тих, які набирали позицію приблизно починаючи з середини липня, бачачи, як ефір росте. Ми надіємося, що серпень не стане новим фатальним місяцем для крипти на декілька років і що альткоїни, які ще не стріляли, не втопчуть в повне дно до нуля. Проте закликаємо вас бути пильними і дивитись уважно на критичні точки на ринку, щоб не влізти знову на якісь довгострокові просадки. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.